Власне, <clears throat> та біда, яка зараз є у Львові, вона рано чи пізно мала статися. Я вам скажу про те, я як львів'янин і як журналіст неодноразово робив матеріали. Але щодо політизації, то вона має зараз місце, причому з обидвох сторін, як опоненти міського голови, так і сам міський голова її політизує на сьогоднішній день в тому числі. Ось ми якраз як фракція, у нас «Народний контроль» є фракція в міській раді, закликаємо до конструктивного і негайного вирішення, в першу чергу, питань, тому що зараз не питання понижувати комусь рейтинг чи комусь на цьому підвищувати рейтинги. Зараз питання терміново вирішити ситуацію туристичного мільйонного міста, яке досі палає. Я ще вчора був ввечері у Львові, і я зі свого балкону просто бачив цей дим, який йде на це місто, не кажучи вже про те, що там була
О вашей поездке чуть позже подробнее расскажете.
що там сталася трагедія і загинули люди. Але ось момент. Я спеціально взяв програму Андрія Івановича Садового і подивився у 2006 році, його перша каденція, де було написано негайно розпочати рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища, а також побудування сміттєсортувальної лінії там. І от в цьому є проблема, тому що були там інвестори, які відводили газ. Плюс в 2010 році його закрили, це сміттєзвалище, окремим приписом, і міська влада судилася і через суди відновлювала його роботу. Тобто приписи санепідемстанції, а потім були приписи прокуратури на цю справу. А по суті відкупалася від селян навколишніх тим, що з бюджету виділялися кошти на побудову школи, там нових телефонних ліній, доріг.
В каждый дом.
Доріг і всього решту. Тому моя особиста думка така: спершу треба конструктивно розібратися і всім зараз зорганізуватися, як міській, так і обласній раді, а вочевидь треба підключення держави до цього питання. Швиденько провести зараз питання, куди вирішити питання, куди звозити сміття, так, і об'явити відкритий конкурс, безперечно, вже нарешті на сортувальну лінію. Це головне. Але щодо політизації, я вважаю, що Андрій Іванович Садовий, після цього треба розбиратися. Безперечно, несе свою персональну, політичну, я би сказав, що і кримінальну відповідальність за те, що 10 років так і не вдарив палець у палець, попри те, що було 43 бажаючих інвестора на те, щоб робити. З різними умовами, це окрема тема, але вони були, так, і можна було щодо них робити конкурси і все решта. Я би на місці європейського мера, як він себе позиціонує, після вирішення цього питання, подав би відставку. Так би зробив мер Варшави, так би зробив мер Кракова, так, тому що ця проблема зараз дуже серйозно вдарила не лише там по здоров'ю і життю людям зараз, так, вона в тому числі і зганьбила ту перлину, якою він завжди гордився – туризм. Я вам скажу, завтра я їду у Львів зранку, в п'ятницю неможливо було взяти квитків. Абсолютно вільно, Є квитки. Перший раз за те, що я майже кожен тиждень їжджу в п'ятницю.
Дмитрий, небольшой вопрос. Вы говорите, я бы подал в отставку, но, получается, сложил бы с себя ответственность за то, что я не делал 10 лет.
Нет. Ні, спершу вирішити питання, понести, я ще раз кажу, безперечно, свою персональну, але і політичну відповідальність за це.
А потом?
Так би зробив сучасний.
Понятно.
І це є проблема глобальна. Я ще раз наголошую, бо Сергій з «Самопомочі» каже, що тішитись навпаки. Я якраз не тішуся з цього. Я дуже сильно переймаюся цим питанням, що в нас зараз у Львові, на жаль, називають другим Чорнобилем і всім решта. Але це міна сповільненої дії, про який і Сергій, і всі ж, хто живуть у Львові, чудово знають і знали, і не раз про це наголошували. І сьогодні вона, на жаль, передбачена на мало рано чи пізно мало статися.
Теперь вопрос.